День української державності. Історія боротьби за своє сьогодення і майбутнє. Чи збиватиме Польща російські ракети? Відповідь НАТО. Марш пам'яті героїв. У Парижі вшанували загиблих українських спортсменів. Цього року День української державності ми вперше святкуємо в нову дату п'ятнадцятого липня. Свято Україна відзначатиме втретє. Традиція започаткована указом президента Володимира Зеленського двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Спочатку датою обрали двадцять восьме липня у День пам'яті київського князя Володимира Великого та День хрещення Русі України. Але у зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар дата змістилася на тринадцять днів раніше. Президент України Володимир Зеленський під час свого звернення до українців сказав, що Україна не підкориться злу, яке проливає кров заради свого хворого самоствердження, яке зневажає правду і людську, і Божу, та знецінює всіх, окрім себе.
Пишаємось, за яку б'ємося. Україна завжди знаходить ракета. Пряме влучання військових цілей. Ми згадуємо шлях, який пройшла Україна, і всіма силами зосереджуємося на битві, яку Україна повинна виграти. Ця битва заради нашої незалежності, заради того, щоб цю незалежність могли успадкувати наступні покоління. Успадкувати, а не виборювати, щоб ми їм дали гордість за Україну, а не її біль. І щоб жодні Путіни більше не сміли приносити сюди руїни і страждання.
День української державності символізує одвічне прагнення українців до свободи та незалежності. На цьому у своєму вітанні з нагоди свята наголосив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Він зазначив, що вже вісімсот сімдесят три дні Україна протистоїть російській агресії, розпочатій ворогом.
Тисячолітня історія нашого народу – це постійна боротьба за власну ідентичність. У різні періоди ми були частиною великих імперій, українські підручники переписувались за примхами влади, але жага бути вільною нацією ніколи не була придушеною.
Понад чотири мільйони українців скористалися додатком «Резерв плюс», територіальними військкоматами та центрами надання адміністративних послуг для оновлення персональних даних та отримання військово-облікових документів, повідомляє Ситуаційний центр Міністерства оборони України. За даними Міноборони, лише за минулий тиждень облікові дані оновили майже мільйон громадян. Північно-Атлантичний альянс не братиме безпосередньої участі у російсько-українській війні, але і надалі буде підтримувати Україну. Про це сказав генсек НАТО Єнс Столтенберг, коментуючи ідею Варшави збивати в небі над Україною російські дрони і ракети, що летять у бік Польщі.
Політика НАТО незмінна, ми не братимемо участі в цьому конфлікті. Ми підтримуємо Україну у знищенні російських літаків, але НАТО не буде залучена безпосередньо.
Минулого тижня президент України підписав безпекову угоду із Польщею. Документ вперше серед решти підписаних двосторонніх угод передбачає надання можливості перехоплення ракет і дронів у повітряному просторі нашої країни, що будуть випущені у напрямку Польщі. У безпековій угоді цей пункт зазначено як потреба. Для Польщі це непросте рішення. Воно потребує схвалення інших країн-членів НАТО.
Kolleginnen und Kollegen, ja, bei dieser Passage Ihrer Rede des lieber Herr Bundeskanzler, als Sie darüber gesprochen haben, die Zwischenrufe.
Лідер найбільшої опозиційної партії Німеччини Фрідріх Мерц закликав до посилення підтримки України в її обороні проти Росії, включно з відправленням бойових літаків. Також він наголосив на необхідності допомоги Україні у відновленні контролю над її повітряним простором.
Ці численні ракетні атаки на інфраструктуру, об'єкти електро- і водопостачання, лікарні та будинки для людей похилого віку не можна контролювати винятково з землі.
Також Німеччина розробляє план перекидання військ у разі нападу Росії на одну з країн НАТО. Він передбачає направлення до восьмисот тисяч військовослужбовців НАТО і двохсот тисяч одиниць техніки до Східної Європи у випадку нападу країни-агресорки на східний фланг Альянсу. В Парижі перед Олімпіадою вшанували пам'ять загиблих українських атлетів. Майже тисяча учасників пройшли від площі Пантеону до площі Сен-Мішель. Багато з них були одягнуті у футболки з іменами чотирьохсот вісімдесяти восьми атлетів, зокрема двадцяти олімпійців і золотих призерів, які загинули під час вторгнення Росії в Україну. Учасники маршу, зокрема з Франції, Грузії, Польщі, Литви, Естонії, закликали міжнародне співтовариство закрити українське небо та продовжувати тиск на французьких політиків для вирішення цієї проблеми.
Збереження пам'яті про цих спортсменів за кілька днів до початку Олімпійських ігор у Парижі – це наш спосіб нагадати світові, чого коштує Україні війна з Росією.